Ну, ми як прогнозували, ну, тяжка для нас гра вийшла, дуже тяжка. Вона вийшла для нас неприємна, тому що ми допустили помилки індивідуальні, які привели к пропущеним м'ячам. Ну, к тому же треба відмітити, що такий жорсткий графік ігор дає ознаки свої. Дівчата загубили ігровий тонус, по ним було, ну, видно, що не вистачало свіжості, не вистачало спритності, не вистачало витривалісті, вони проігрували подбори і єдиноборство проігрували. Ну, тому, ну, це прогнозовано. Прогнозовано, вчитує те, що в нас молоді дівчата, 15 вікові, ну, це, ну, бачили ми по ним, що ну, тяжко з перших хвилин, дуже тяжко було, ми не успівали за суперником. Суперник більш мобільна команда, ну і розуміло, вони реалізували свої моменти і досягли перемоги.
Перше хочу привітати свою команду з перемогою. Нарешті це сталося, не могло стільки часу не вести. А по грі, так, установку старалися виконувати, щось получалося, дуже багато чого не получалось, але є напрямок, в який старалися виконати. Ми до цієї гри підійшли дуже відповідально, ми готувалися, ми розбирали Кривбас, ми готувалися, ми розуміли, що десь була оцінка, що лідер команди Кривбасу Килюшик Дар'я не зіграє, тому десь був акцент на ворота. І що приємно, що лідерка наша Вікторія Гірин нарешті підійшла в такій десь приблизній кондиції, в якій вона може витримувати два тайма, і сьогодні це спрацювало. Порівнюючи попередню гру в Кривому Розі, ми на перших хвилинах повели 2-0, десь ми зупинилися. Ми якби це проговорили з дівчатами на теорії і просили, домовилися, що таке більш не повториться. І сьогодні <laughs> десь було близько 2-0, і Кривбас нам відповів 2-1. Ну, якби думаю, що знов цей самий сценарій, але зібралися, і сьогодні нам повезло більше.
Гра видалась сьогодні дуже такою тяжкою, було багато боротьби. Ми налаштовувались дуже добре, тому що у нас попередні ігри чомусь не вистачало реалізації. І хотілося дуже виграти, взяти цих три очки, щоб перемагати далі, бути впевненим в собі. Я дуже рада, що я забила сьогодні три гола. Ця перемога сьогодні для нас. Дякую.
Гра була дуже важка, емоційна. Я вважаю, що всі дівчата боролись до останнього. Були моменти, коли треба було забивати ще, але Ми виграли. Порівнюючи гру в Кривбасі, і тут, на нашому полі, ми були двома різними командами. В Кривбасі ми грали так, сьогодні ми вийшли, показали характер, я так вважаю. І що ми можемо. Все.